Партія регіонів готується до виборів. 17-та конференція обласної організації. Концепція, завдання та висунення кандидатів, старт виборчої кампанії вже не за горами. Львівська партійна конференція стала першою з запланованих по всій Україні. Далі естафету перейматиме Рівне. Вперше за останні 15 років виборча кампанія партії регіонів розпочинається саме на Заході. Деталі знають наші кореспонденти.
Партійне поповнення. Таким приємним моментом розпочалась 17-та конференція Львівської обласної організації Партії регіонів. До її лав увійшов і заступник голови Львівської облдержадміністрації Михайло Янковський. Каже, партійний квиток відтепер тільки покращить його роботу.
Враховуючи ситуацію, яка сьогодні є в країні, і я, зважуючи свою роботу в державній установі, скажу, що думкою і почуттями, і серцем треба розуміти, що потрібно сьогодні стабілізуюча сила в державі, щоб ми робили і творили майбутнє держави, майбутнє України.
111 днів до виборів. Вже 28 жовтня Україна обиратиме нових парламентаріїв. Вже сьогодні відомі кандидати. Серед них Олег Баран, Ігор Грищук та Володимир Загорський.
Серед кандидатів в депутати від Партії регіонів заступник голови Львівської державної адміністрації, голова однієї з районних державних адміністрацій і багато відомих знакових успішних людей, які, я сподіваюся, гідно представлять нашу політичну силу на виборах восени.
З новими кандидатами за голоси виборців. Нині тих, хто ще не визначився, за кого голосуватимуть на виборах, ще дуже багато. Тож у нововисунених кандидатів до Верховної Ради часу лишилось обмаль. Проте кампанію обіцяють вестимуть якнайкраще.
120 округ мені знайомий, тому що я вже колись в ньому кандидував. Це був фактично 89, 98 рік. Так що мені знайомі проблеми цього району, цього округу. І тому є багато започаткувань, що можна зробити як місцевому кандидату по цьому округу. Друге, зрозуміло, що я є аграрник, і найбільше в мене лежить душа, як сьогодні підняти сільське господарство, як допомогти селянам.
Серед висуванців у народні депутати є й молоді сили. Богдан Хруставчук вже більше року очолює львівську громадську організацію «Молоді регіони». Тож чим йтиме на вибори, вже знає.
У нас напрацювання за рік нашої діяльності досить великий багаж. Багато що стосується саме соціальному спрямуванні, з роботою з багатодітними сім'ями, з інвалідами, з Людьми похилого віку, які десь не мають можливості про себе подбати. Я думаю, ми просто ті всі напрацювання перенесемо, реалізуємо, то буде на тому побудована основа моєї десь передвиборчої кампанії.
А на завершення конференції розглянули питання про обрання делегатів на 14-й з'їзд Партії регіонів, який відбудеться вже наприкінці цього місяця. Не забули і про книгу добрих та корисних справ. Нагадаємо, до неї партійці районних та місцевих осередків вписують інформацію про свою діяльність на благо громад. Цього разу книга «Естафета» помандрувала від Дрогобича до Пустомит. Юлія Манько, Павло Замрій, Андрій Дробний, Вісник.